Це село має дуже глибоке коріння, дуже багато є цікавих знахідок на сьогоднішній день. І ем, дуже якась є позитивні моменти, але є й негативні. Тому що навіть копачі ем, там раритету ем, нещодавно ем, викопали захоронений могильник пестицидів. От, з цією проблемою, яка я сьогодні яка прийшов яка до вас, я думаю, що ем, я зможу його розв'язати, але все-таки хотілося б розказати про е, той поштовх, яка оця школа дала особисто мені, що, наприклад, на сьогодні не важко робити добрі справи. За цей час, за чотири місяці, е, удалося мені і е, місцевій громаді відвоювати школу, от, яку хотіли закрити. У нас в районі закрили п'ять школ. От наша школа двадцять дві дитини, але ми працюємо. В цій школі зараз я ще викладаю гуртки екологи-краєзнавці і лісівники. От, і ми в цьому році відкрили станцію юнатів на базі Світлогірської школи. Розумієте? Ем, зараз я запрошую всіх, у кого є можливість, двадцять восьмого числа в місто Кобеляки, будинку дитячої творчості, де я теж працюю, буде присвоюватися ім'я Миколи Касьяна. От. Це теж є плани, тому що, як кажуть, думаючи сьогодні, ми будуємо майбутнє, який такий добрий фундамент. Тому що прислів'я каже, сад не дасть врожаю, як добре не подбає садівник, без коваля залізо попсується, мечем ні шаблею не зробиться повік. Тому на сьогоднішній день, хто прагне миру, здобутку і якесь щастя для всієї України, готовий до таких дій. Тому я всіх запрошую все-таки в село Шабельники, щоб ви побачили, з нічого можна зробити грандіозну справу. От. Я знаю, що я в це вірю, і люди, які приїжджають туди, теж допомагають на сьогоднішній день цій справі. Тому я думаю, що про Шабельники ще узнає весь світ.